Капеланське благословіння на 16 червня 25 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. <clears throat> Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо слова Ісуса, який говорить про те, щоб ми не турбувалися, що нам їсти, або що нам пити, або в що нам задягнутися. Бо Отець Небесний і так дає. Не турбуватися про завтрашній день, бо достатньо турбот і сьогоднішнього дня, а завтрашній день потурбується по цього, сам за себе. А казав нам шукати, перш за все, Царства Небесне і Його праведності, а все те, що ми хочемо шукати, і так додасться. І слова Ісуса, знаєте, вони не перевертають наше життя, ну, знаєте, догори дригом. Вони його скориговують. Чи не сказано, що турботи сьогодні не буде турбот? Сказано, що вони будуть. Чи не сказано, що, чи ми не говоримо, що завтра турбот не будемо? Буде і турботи завтрашнього дня. А це і що поїсти, і що попити, і в що задягнутися. Але головним завданням дня серед цих турбот Господь ставить шукати Царства Небесного і праведності Його. І Він не один раз це говорить, а протягом всієї своєї проповіді, всього свого земного життя. Але різними словами, в різних обставинах Він говорить про те, пам'ятаєте, про епізод про Марфу і Марію в будиночку, що серед турбот того дня і тої трапези Марія сіла послухати, а Марфа не змогла зупинитися. Бо серед турбот вона не відчула, що зараз те слово, яке лунає з уст Ісуса, це найбільше, ніж та турбота. Ніхто б там в тій хаті голодним не залишився і не пішов би, знаєте, з голоду не помер би. Але прислухатися до слів вічності, які виходять із уст Ісуса, змогла Марія, а Марта не змогла. І Господь на це звернув увагу, сказав, що ця доля краща.
Серед турбот сьогоднішнього дня побачити, знаєте, прояв Царства Небесного, праведність Його, бути з Ним, доторкнутися до Нього, не пропустити Його. І це, знаєте, відчуття прислуховування, коли ти робиш справу сьогоднішнього дня добросовісно, Господь саме так каже, займатися турботами сьогоднішнього дня добросовісно, але в цей час мати відкритим серце, яке бачить, яке чує, коли доторкнеться до нього Небесне Царство. Або коли треба виявити ту небесну якість свою, якою частиною я і я є, а не забутися в турботах, не пропустити її. Бо в інших епізодах він каже, двоє буде в полі, один візьметься, а інший зостанеться. Двоє буде в ліжку, один візьметься, а інший зостанеться. Чому? Саме тому, що один як налаштував своє серце на слухання, де ж Царство Небесне проявляється, а інший в заботах цього дня забувся. І той, хто забувся, дійсно залишиться тут, а інший піде в Царство Небесне, коли воно відкриється, коли його позвуть, і він буде чутливий на цей зов, і буде матиме силу піднятися і залишити все те земне. Бо моє життя не в земному, моє життя в небесному. Але я йду через земне життя в небесне. Один святий казав, що треба як на торзі, да, купляти небесні дари земними своїми здобутками, тобто їх міняти на небесні. А той, хто хоче зрозуміти це, прислухається до цих слів. Бо це правда, що те, що в мене має земне, якщо я поміняю небесне, то небесне те не стліває, не зржавіє, а земне все стліє, зржавіє, і крадії ще й покрадуть їх. Тобто воно врешті-решт користі мені не принесе. А якщо я те, що ржавіє, те, що псується, те, що крадуть, вчасно поміняю на небесні дари, які я з собою в небесне царство принесу, то тоді мені велика користь цього, бо я маю великий прибуток в Царстві Небесному вже в земному житті. Амінь.